В Україні в цьому році стрімко зростає захворюваність на цю небезпечну хворобу кашлюк. І під загрозою в першу чергу діти. У немовлят недуга може призвести до зупинки дихання. В Україні захворюваність розпочалась зростання, підвищення з минулого 2023 року. Якщо ми беремо 2022 рік, то зареєстрований цей рік був найнижчої захворюваності за останні 20 років в Україні. А вже в 2023 році захворюваність зросла більше ніж в 22 рази і складала 707 випадків за увесь 2023 рік проти 32 випадків в Україні у 2022 році. Ріст захворюваності у 2023 році в Україні у всіх регіонах був помірний, не реєструвалася захворюваність лише в Запорізькій, Кіровоградській, Луганській, Херсонській і Чернігівській областях. А найбільша кількість випадків в минулому році була у Волинській області. Хворіло переважно люди, діти, дитяче населення віком до 17 років. За 2 місяці цього року в Україні було зареєстровано 515 випадків кашлюку, а за 3 місяці уже 1006 випадків. 2021, 2022, 2023 рік у Кіровоградській області не було жодного випадку захворювання на кашлюк, тому що рівень вакцинації дитячого населення був високим і перевищував 95%. Це значення, яке рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. У березні цього року в Кіровоградській області був зареєстрований перший випадок захворювання на кашлюк у п'ятимісячної дитини із Голованівського району. Дитина за медичними протипоказами не була щеплена від кашлюку. На сьогоднішній ранок ми маємо 17 випадків захворювання на кашлюк у Кіровоградській області. Кропивницька територіальна громада 14 випадків, місто Кропивницький 14 випадків, Суботівська територіальна громада, село Богданівка 1 випадок, в Голованівському районі 2 випадки, із них один випадок у Побузькій територіальній громаді, це той перший випадок у п'ятимісячної дитинки, і Підвисоцька територіальна громада захворів 10-річний школяр. Із 17 на сьогоднішній день випадків троє були зовсім не вакциновані за медичними протипоказами, інші мали порушення у вакцинації. Враховуючи потужні міграційні процеси під час збройної агресії, дітки не своєчасно отримували профілактичні щеплення в зв'язку з переїздом. Кашлюк – це гостре інфекційне захворювання, яке характеризується циклічним перебігом із судорожним нападоподібним кашлем і вражає дихальну систему, нервову систему і судинну.
Збудник – це бактерія Bordetella pertussis і виключно людський збудник, хворіють лише люди. Передається повітряно-крапельним шляхом. Ймовірність захворіти після контакту з хворим наближається до 90%. Інкубаційний період, тобто період від того моменту, коли збудник потрапляє в організм, і до того моменту, коли з'являються перші симптоми, він триває від 2 днів до 21 дня. Першими ознаками кашлюку є симптоми гострих респіраторних інфекцій. Це може бути нежить і це може бути кашель. Згідно національного календаря профілактичних щеплень, діти отримують щеплення від кашлюку разом із щепленням проти дифтерії та правцю, це вакцина АКДП. Сьогодні в області ще продовжується карантинно-обмежувальні заходи у двох навчальних закладах. Це у селі Богданівка Суботівської територіальної громади, у Богданівському ліцеї карантин триватиме по 6 травня, а також у місті Кропивницькому в одному з дитячих дошкільних закладів карантин накладений по 15 травня саме з приводу захворювання дитини на кашлюк. Щеплення розпочинається із двохмісячного віку. Перша доза вакцини вводиться дитині у віці 2 місяці, потім у 4 місяці, у 6 місяців і четверта доза вакцини вводиться у віці 18 місяців. Вакцинація дорослих при кашлюку є рекомендованою. У минулому 2023 році Кіровоградська область зробила щеплення діткам до 1 року проти кашлюку 87,5%. За 3 місяці ми зробили щеплення відповідно календаря профілактичних щеплень 25,5% від підлягаючого контингенту. В Україні цей показник був нижчий 20%. У нас за перший квартал цього року зареєстровано 45 відмов в Кіровоградській області від вакцинації проти кашлюку з причин протипоказів дітям з неконтрольованою епілепсією, гідроцефалією і так далі. Також ми маємо близько 50 дітей, коли мами відмовляються від щеплення, і це в основному з релігійних переконань. Що стосується забезпеченості Кіровоградської області вакцинами, вона достатня. Сьогодні в області 22 500 доз вакцини АКДП для профілактики від кору, коклюшу, так, і правця. Виробник Індія. Вакцинація в Україні безкоштовна, вакцинами забезпечені. Щодо медичних протипоказань до проведення вакцинації від кашлюку, вони є типові для усіх вакцин, які є. Це тяжкі ускладнення від попередньої введення дози або тяжкі алергічні реакції на попереднє введення вакцини. За останні 5-7 років не зареєстровано жодного тяжкого ускладнення на введення вакцини АКДП. Основною найпотужнішою причиною, чому ми не своєчасно робимо щеплення, це потужні міграційні процеси.